Залужний Валерій Федорович — це от гордість наша. Муніципалітет у нас знаходиться, міська рада. Візитівкою нашого міста десь до певного часу і є, і залишиться, безумовно, це Леся Українка, вона народилася в нашому місті. Але осучаснена візитівка сьогодні — це наші командири. Залужний Валерій Федорович — це от гордість наша. Скажу відверто, що з Валерієм Федоровичем познайомився от у цьому кабінеті, коли я вже от третє прийшов міським головою. У мене навіть є ордена, в мене лежать Валерію Федоровичу, я можу зараз показати, у мене лежить орден, виписаний Валерієм Федоровичем, але він ще не вручений. Це якраз приклад скромності. От, щоб ви розуміли, що от орден Звягель. Орден Звягель — це найвища нагорода нашого міста. Але ми його не вручили. Що він скромний, він, ну, повірте, от в такій посаді, і от займаючи, да, я знав багатьох людей, видатних людей, які виходці з нашого міста. Я вас запевняю, я скромнішої людини, ніж Валерій Федорович, не зустрічав. І от коли там десь його ім'я зараз там використовувати, да, він, ну, не хотів би і, ну, не варто.